Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати фінал Кубка України сезону дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. п'ятнадцяте травня дві тисячі чотирнадцятий рік. Полтава! Стадіон імені Бутовського. Прийме матч Динамо Київ, Шахтар Донецьк. два один. Кияни перемагають. Автогол Кучера та гол Віди принесли киянам перемогу. За донечан забивав Дуглас Коста. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, давайте ми взагалі-то з вами, по-перше, пригадаємо шлях обох команд до даного фіналу. І розпочнемо ми з київського «Динамо». Кияни в одній шістнадцятій пройшли донецький «Металург», вдається вдома обіграти донечан з рахунком три два. Потім вдається обіграти Шахтар Свердловськ в гостях чотири нуль. В чвертьфіналі «Металіст» три два обіграє «Динамо». Ну і в півфіналі Чорноморець за рахунком чотири нуль вдається киянам обіграти свого суперника. Донеччани Шахтар Донецьк в одній шістнадцятій в Маріуполь пройшли. Потім Ніколаєв в гостях вдається обіграти за рахунком три нуль Десну нуль два на виїзді команда обіграє. І Славутич в гостях вдається обіграти за рахунком три нуль. Ось такий був шлях і донеччан. Юрій Можаровський даний матч обслуговував, дев'ять тисяч сімсот уболівальників було на стадіоні. Ну і давайте, друзі, переходити до стартового складу київського, київського «Динамо» та донецького «Шахтаря». Київське «Динамо», Олександр Шовковський у воротах, Домагой Віда, Даніло Сільва, Олександр Драгович, Мігель Велозу, Євгеній Макаренко, Денис Гармаш, Андрій Ярмоленко, Юнес Беланда, Джермейн Ленс та Дімерсі Мбокані. Ось така стартова одинадцятка у київського «Динамо». Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк, до речі, Мірча Луческу, головний тренер донеччан. Ну, у «Динамо Київ» був Сергій Ребров, головний тренер команди. Шахтар Андрій П'ятов у воротах, Дар'я Срна, капітан команди, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, Вячеслав Шевчук, Тарас Степаненко, Фред, Дуглас Коста, Алекс Тейшейра, Бернард та Луїс Адріано. Ось така стартова одинадцятка у донецького е, Шахтаря. У «Динамо» Огнен Вукоєвич, Сергій Сидорчук та Владислав Калітвінцев трішки пізніше з'являться на футбольному полі. Едуарда Сергій Кривцов трішки пізніше з'являться у донеччан в даному матчі. Друзі, тепер давайте будемо говорити про сам футбол.
Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Обидві команди дуже активно даний матч розпочинають. В цілому, друзі, я можу сказати, що футбол був доволі-доволі таки рівний. Непогані були нагоди у донеччан і у київського «Динамо». Також виникли непогані нагоди, пригадується непоганий момент Шахтаря. І справді непогано там атака пройшла на двадцять п'ятій хвилині, але буквально трішки не встиг до м'яча Дуглас Коста. Але київського «Динамо» був непоганий момент на двадцять дев'ятій хвилині, коли Денис Гармаш наносив удар головою, але на місці, на місці, відповідно, був Андрій П'ятов. Тобто рівний такий був футбол, дуже багато було боротьби на футбольному полі. І справді, та, да, обидві команди намагалися одна одній не поступатися. І, в принципі, доволі таки непогані атаки проходили. Що у київського «Динамо», що у донецького «Шахтаря». Але ось у нас сорокова хвилина матчу. Кутовий подають кияни з правого фланга. Кутовий стандарт виконують кияни. Йде подача до майданчика. Відбивається донеччани. Небезпечний удар. Віда! З розворота б'є Віда. Кучер намагається вбити м'яч головою. М'яч зрізається у ворота. один нуль. Динамо Київ на сороковій хвилині відкриває рахунок у матчі. Зрізається м'яч у ворота. Олександр Кучер намагався вибити м'яч якомога подалі, але м'яч зрізається у ворота. У ворота зрізається м'яч, і рахунок у матчі було відкрито на е, сороковій хвилині матчу. Е, забиває гол Олександр Кучер. І кияни якийсь кураж просто піймали. Після цього забитого м'яча ще один стандарт, ще один стандарт у Динамо Київ. Штрафний подача до майданчика. Віда! два нуль! Домагой Віда! Пробиває головою Домагой Віда! І таким чином, ну, Віда якраз то, коли перший м'яч був забитий, саме Віда, то пробивав по воротах, і потім вже Олександр Кучер зрізав м'яч у власні ворота. А тут же сам Віда наносить удар головою. Віда б'є дуже точно. два нуль у Полтаві. Динамо Київ буквально за три хвилини забиває два м'ячі. Гідна подача пішла до штрафного майданчика. Ну і Віда вривається дуже здорово Віда. Пробиває з-під Ярослава Ракицького. І рахунок у матчі стає вже два нуль на користь київського Динамо. На цьому перша сорок п'ята хвилинка завершується. Другий тайм. Другий тайм. О, донеччани дуже активно, справді, розпочинають другий тайм. Пригадується непоганий момент.
Вже там на сорок дев'ятій хвилині там непогано так пройшла Донецьку Шахтаря. Але кияни відбилися, і не просто кияни відбилися, а ще в контратаку втікають кияни! Небезпечний момент! Удар! Повз ворота! Повз ворота! Пробиває футболіст київського «Динамо». Це був Юнес Беланда. Якщо не помиляюся, то саме він якраз то пробивав повз ворота. Дуже хороший момент створили кияни. Але нічого не здавалося. Пригодиться п'ятдесят третя хвилина матчу. Стандарт Шахтаря небезпечно подача. Удар! Олександр Шовковський! Витягує удар. Насправді хороший момент створили донеччани. Олександр Кучер пробиває в упор, але на місці Олександр Шовковський. Ну, все одно, знаєте, друзі, донеччани та наближилися до гола, все одно створили донеччани моменти і його знайшли. п'ятдесят сьома хвилина матчу, донеччани атакують, небезпечний момент, Коста! Дуглас Коста! На швидкості заходить на удар, б'є з лівої в дальній кут, гол! Один, два! Один м'яч донеччани відквитали. І все-таки це було по ділу, тому що все-таки Шахтар на гол награла команда Мірчі Луческу, і Дуглас Коста повертає донеччан в гру. Е, момент був дуже такий хороший. Дуглас Коста на швидкості знаходить цей момент Дуглас Коста. Пробиває Дуглас Коста в дальній кут, і Дуглас Коста повертає інтригу в даний матч. В цьому матчі, друзі, дуже багато було боротьби. два один рахунок на користь київського «Динамо». Е, кияни дуже здорово виглядали, у киян побільше було таких поцікавіших моментів. Шахтаря ось цей момент Кучер і гол Дугласа Кости. Але донеччани, ось цей гол, він надихнув команду Мірчі Луческу. Шахтаря непогані атаки стали проходити. Е, пригодиться кутовий там на останніх хвилинах, там був вже Андрій П'ятов, там побіг до штрафного майданчика. І непогано та подача пішла. Шовковський м'яч відбиває, але підбор за донеччанами. Кучер! Кучер! В'ячеслав Шевчук, подача до штрафного майданчика, скидка до високого Фред! Фред! Пробиває Фред. Ні, не Фред, а, а якраз пробивав та Едуарда. Якраз та пробивав та Едуарда. Кияни. Е, дуже здорово і справді грали парахолку, та потім ще й сутичка була, ну, в принципі, як завжди. Е, нічого, в принципі, дивного там не сталося. Да? Ось, в принципі, як завжди. <laughs> Ось. Е, в принципі, як завжди, там Ярослав Ракицький червону картку отримав. Да, друзі.
Да, мої любі друзі, да. Драгович там жовту картку отримав, Ярослав Ракицький червону картку отримав. Ось, потім там. О, ну і справді, <laughs> да, і справді, е, сутичка була просто неймовірною. Е, і справді, суддя дав червону картку Ярославу Ракицькому. Дещина намагалася відігратися, але суддя дає фінальний свисток. Київське Динамо виграє, виграє з рахунком два один, і в кінці кінців е, кияни здобувають е, титул е, Кубку України м, сезону дві тисячі тринадцятого дві тисячі чотирнадцятого е, років. Якщо, друзі, взагалі, то знаєте, такий підсумок даного фіналу підводити, то в цілому я вважаю, що кияни по ділу перемагають, але браво, Шахтар Донецьк! Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Команді з Донецька! Дуже хороший футбол команда Мірчі Луческу показала. В другому таймі Шахтар додав. Красивий м'яч Дугласа Кости. Насправді, друзі, знаєте, хороший футбол відбувався п'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Пригадали ми, друзі, даний фінал Кубка України. Я вам, друзі, у свою чергу дякую за увагу. Хотів би, друзі, побажати вам та вашим рідним ну тільки добра і тільки щастя в житті, мої любі друзі, хотів би вам би побажати усім. Запам'ятайте, друзі, найголовне це в житті це щастя, це, друзі, найголовне. Це просто щастя. Тому бажаю вам щастя, бережіть себе, усім до нових зустрічей.